Всім миру Божого. Всі ми добре знаємо, що був Ноєвий ковчег. Ноєвий ковчег, він був для порятунку для його сім'ї і для тварин, які Господь дав був йому, які врятувалися. І цей ковчег Ноєвий був спасінням для них. В наш час ковчег спасіння – це є церква. Так, це є і живе спілкування церква. Коли ми спілкуємося, славимо Бога, в нас є своя група. Також це є будинок, але будинок не просто будівля, куди ми йдемо, а це також є живе спілкування. І це є Ноєвий ковчег, це є спасіння, як і живе спілкування, як і в церкві, тобто в будівлі. Слід розуміти, що? Що якщо Бог би не хотів рятувати цей світ, то Бог би не дав би ковчег, підсказку Ноєві, що він його робив, і би не врятував тварин пару до пари, і людство би не розмножилось після потопу, просто це було би загинуло. Але Бог так полюбив дійсно цей мир, світ, що врятував Ноя, і від Ноя пішли ми всі, які почав дійсно е, народжувати дітей, так само тварини почали народжуватись, і зараз є ця земля. Тут, де зараз ми живемо, тут раніше був також потоп, і дуже великий був потоп. Але Бог його забрав, зрозумів, що дійсно він любить цей світ, і дав нам радугу, яка показує на те, що в нього є завіт з землею, що потопу вже не буде. Тому, як Ноєвий ковчег, так і ковчег – це є церква, де кожного дня Бог нам дає пастирів, Бог нам дає живе спілкування, Бог нам дає дійсно вчення Христа, де кожного дня є любов Божа, де є сім'я. І тут ми рятуємося. І цей Ноєвий ковчег – порятунок в цьому світі. Хоч зараз нема потопа, але зараз дійсно є гріховний світ, де царство тьми, воно бореться з царством світла, з Богом. Але всі ми чітко розуміємо, що якщо ми в ковчезі церкві з Богом, то сатана просто впаде на коліна і поклониться Богу, і просто буде горіти. Але діти, які були сини і дочки Божі в світлі Господній, в ковчезі, в церкві, то вони врятуються, як і Ной врятував свою сім'ю, і ми врятуємося. Амінь.